Так, всем привет. Турция, Аланія. SENZA. 14 октября, 25 рік. Каже, вода тепла. SENZA у нас отель гостиниця. Виходимо туди на дорогу. Там є тракторець, який везе до гостиниці, метрів 400 десь до гостиниці. Територія SENZA ось дорожка по ліву і по праву сторону. Ось буквально раз, два, три, чотири, п'ять прольотів оцих полунавісиків относиться до цієї гостиниці. Тобто прибережна зона до кожної гостиниці. І ти з цього готеля туди, в общем, тебе там сотрудники будуть виганяти. Пройшлися ми тільки що по базарчику там, здали одежу в прачечну, бо в гостиниці такої услуги нема. Постирати одежу з дороги, да? І пройшли так другою тропинкою, другою цією. В общем, як я й казав, засранці, везде мусор, везде, ну, то есть, де нечиясь непонятна територія, там везде мусор. Даже ось, якщо подивитися, тут, ну, все в камнях, в бетоні, якесь неокультурене воно, ну, то есть, зробили б якийсь би пірс, щось залили красиво, ну, то есть, стільки бабла заробляють, а окультурить красиво не доходять, походу, у них желання, руки і так далі. По базарчику йдеш, тебе кожний турок. Ну, я замітив, ні одної жінки немає на базарчику. Везде чоловіки торгують, за руки хватають. Купи, брат, заходи, брат, померяй, брат, і так далі. В общем, якось так. На дворі в нас плюс 22, плюс 25 днем, ночью плюс 12, плюс 13. Ну, більшість людей, всі, хто сюди приїжджають, то відпочивають в басейні на території, в аквапарки, там, развлекаловки. Тут є на цій зоні, там виходить він щось, коротше, якісь там хот-доги, щось якісь піци, по-моєму, щось робить. Щось там жаре, вода, кока-кола, спрайт, соки. Тобто все це включено, бери, їж скільки хочеш. Але до 6 вечора, я так понял. Даже ми в 6, без чогось 6 прийшли вечора, там уже немає нікого і нічого. Оце таке. Ладно, всім удачки, всім пока. Далі буде.